Карта дня. Четвірка кубків. Можливо, ви чогось сьогодні очікували. Новин або листа від коханого, або якоїсь радісної звістки. Але сьогодні не той день, коли ви отримаєте саме ту звістку, і ваші очікування не виправдаються. Це коли ти впевнений і ти розумієш, що саме сьогодні це саме відбудеться, а виходить так, що нічого не виходить. Хочу сказати, що, можливо, не варто дуже сильно розстраюватись, тому що іноді те, що з нами не відбувається, найкраще. Ну, так з нами говорить Всесвіт. Можливо, не прийшов час вам отримати ту саму звістку. А можливо, ви ще не готові до неї. А можливо, саме та звістка, яку ви так очікуєте, не принесла б вам на сьогодні, саме сьогодні, стільки емоцій і радості. Тому, ну, така карта суму, карта скучання, карта розстройства. Тому тримайтеся і приймайте.